Вітаю всіх! Сьогодні в мене буде кусок роботи. Треба зробити отут, так як ви зрозуміли, огорожу з сітки рябиці. Тому я ось зараз вже підготовив це все діло, переноски. Свій дрил, відомий всім, яким я буру отвори. Сьогодні вітер, тому трохи буде погано чути. То я буду старатися голосніше трошки вести діалог. Дивіться, отакий в мене бур. Ну, не дрил, а бур. Да? Я показував раніше, хто слідкує. Ним дуже швидко бураться отвори. Нарахував я 9 стовбів сюди. Коротше, крайні стовби будуть отак і розкос стовба буде тримати, щоб його, тому що я натяжку буду робити, щоб не хилило сюди на, ну, підпора буде. Тому крайній з підпорою, там на краю з підпорою і під стінкою з підпорою. Тому що буде, брати буду дріт. Не знаю, ще побачу, зараз на металобазу поїду, якої товщини. Натягувати натяжниками і до дроту вже чіплять рябіцю. Тому вже розмітку я зробив, ось шнурком натягнув, так в мене буде йти. Коротше, 9 стовбів сюди. І через 5 метрів стовби. Через 5 метрів сітка, вона, вітер її не буде колихати. Тому, друзі, такий ось об'єм роботи сьогодні в мене буде. Так що, кому цікаво, дивіться, приємного всім перегляду. Поїхали далі. Отака рябиця, друзі, буду використовувати отаку рябицю. Тут 10 метрів, по-моєму. Ага. Коротше, в бухті 10 метрів, мені потрібно 25. Тому я ще буду брати дві таких бухти. Висота 1,20 м. Вона йде в такій оплітці пластиковій. Зараз їду за стовпчиками і за прутом. Купили такі рукавички. Хлопаки мої вдягають, готуються до погрузки. <laughs> Зараз он стовбики замовили, будемо грузити. Мікроавтобус Renault Scenic. Отак виглядає загрузка двохметрових стовбів.
Можна миритися. Коротше, стовп 265 гривень штука. Двохметровий. Но без отворів. Надо буде, ну, сам просверлю. Зараз розмітку зробимо, бо тому що якщо з одної сторони сверлить, то з другої сторони дуже багато відлущується бетону. Тому треба міряти звідси розмір, звідти і друг напроти друга сверлить. Зараз поїдемо вигрузимо, придбаємо прута металеву, ну, проволоку. І для того, щоб натяжку робити. І будемо займатися огорожею. Дощик трохи підводить, ну нічого. Занесли, порозкладали все, де має бути, так як ви бачите. Зараз їдемо, купуємо сітку, два рулона. Я думав, що на метражі продається, ні, треба рулони брати. Ой, і приїдемо, будемо бурити. Товариш Денис буде бурити. Я йому покажу, як будемо ставити. Коротше, виходить, якраз на бур будемо забурувати її. Сітка 1,20 м, стовпчик 2 метри. От їх там 60 сантиметрів чи скільки там забуримо. Ну, буде торчати трохи, нічого страшного. І все, і дирочі отвори буду просверлювати, натягувати прут натяжниками. Зрозуміли, да? Тут ще буде отак навскоси тримати, щоб не завалювало натяжкою туди стовба. Натягнемо прута і тоді можна спокійно чіпляти оту рабіцю. Ребята, блін, їздив, шукав сітку. 50 на 50 ячейка. У мене 35 на 35. 35 на 35, метр 20 висота, ніде немає. Два рулона ще докупив. Вон другого поніс. Мусив брати 50 на 50. Купив стяжки. Коротше, рулон 640 гривень рулон коштує цієї сіточки. Це в нас тут по місту. Бо в місті дорожче, в місті 820 чи що, уявляєте? Коротше, мусив тут брати. Різниця, різниця, бачите, ось 35 на 35, тут 50. Нічого страшного, подружиться.
Так, трохи дощик покрапує. Зараз будемо бурити, ставити стовби в рівень. Більш-менш, да, день? Зараз отого крайнього самого біля забора забуримо, під уровень все поставимо, подивимося, як воно буде. Бетонувати ніхто нічого не буде, просто піском закидається і все. Оце добро 150 гривень. Казалось би, за що? Оце два натяжителя і оцих 10 хомутів. 150 гривень. А, ребята, процес іде, дощ зараза не стихає, блін. Вже трохи так попідмокало, блін, не знаю. Дивіться. Коротше, трошки була запара. В чому? Хотів брати на прут. Ну, на проволоку зв'язувати, да? Ну, тончої проволоки в мене не виявилось. Ну, коротше, пробурив шестерку і шестерку запускав. Ну, дуже плотно заходить. Тобто не можна його нормально плотно зробити. Получається, проволоку. Можна, ну треба тягнути апарата сюди зварюваного, не хочу. Не маю бажання зараз розкидати ці киші. В общем, я так передумав проволоку стягувати, поїхав, купив шпильку, просверлив дирку, отвір, правильно, да? Насквозь. І зараз стягну їх до кучі, ну, тобто отака в мене буде опора, типа тут аж буде натяжка йти проволоки, дрота, щоб стовба не валило сюди всередину. Така опора. Так само і з цієї сторони ось пробурив дирку, отвір. Зараз там мені Денька одріже шпильку, стягнем. І аж там у кінці вон теж на крайній стовп ставлю зараз таку розпірку.
В принципі, все хорошо, все хорошо. Не показав вам, не показав, яку я взяв проволоку, придбав. А, є ось. Дивіться. Така бухточка 147 гривень. Ну, моток, не бухточка, а моток. Це оцинкована. Покину понизу одну і наверх. А вже на цей дріт буду кріпити цю сітку. Хотів, спочатку думав сверлити отвір, а потім подумав, може, все ж таки проволоку обв'язати отак. Тому що сітка, вона ж, ну, а може, все ж таки просверлю, а сітка просто кругом стовба піде, да і все. Да, просверлю, так буде надійно, воно не буде падати ніколи. Так що, друзі, такий процес. Самі бачите, як воно це є. Трохи дощить, звісно, не ахті погода, ну нічого, зараз бистренько забуримо, останеться тільки отвори просверлить. Є, Дениска допомагає мені, синок мій менший, набагато швидше все робиться. Ну, він на дощу, я його не пускаю на дощ, щоб не промок. Він там в мене в битовці. А там прутики ріже, отаке, підносить мені інструмент, який треба. Так що зараз покажу вже, як натягнув дріт той. Там, коротше, виходить 28 метрів отого дроту. Мусив брати дві бухти. Так, дощ не перестає, коротше, йти. Отак вийшло. Дивіться, натягнув <clears throat> оцинкований дріт. Натягнули рябицю, хай воно Бог милує цю рябицю. Це не рябиця, це нервотрепка. Ми поки її розмотали з рулона, блін, оці кінці кончені, блін, вони чіпляються там друг за друга. Ой, блін, ну я в баню, я нікому не раджу цей геморой, блін, з цією рябицею. От, закінчилися стяжки. Докуплю стяжки сьогодні. І ще цей шматок дозатягнемо. Тому що так, і стовби, вон теж треба, щоб трошки засосало стовби, підсохло, бо тому що починаєш натягувати, то ви уявляєте, стовба підриває звідти. Ну, а так, в принципі, для чого огорожа потрібна? Тут пес випускається по городі. Ну, моя дружина хоче загородити, щоб туди не забігала. Пес не забігав, тому я думаю, що буде нормально. В общем, друзі, отакі такі справи, отак вийшло. Ось таке рішення, як я вам казав, бачите, шпілька насквозь стягнув два стовба до кучі. Все, і воно взагалі нікуди не шатається.
От, так що на цьому буду завершувати. А завтра стяжки сьогодні докупимо оці пластикові. Завтра <coughs> бистренько станемо, дотягнемо туди до кінця. Все. Я розумію, стяжки це воно ненадійно. Так, це ось до провісша ми потім натягнемо дротики. Вони просто розслаблені зараз ці дроти. Я там стяжками натягнув цими, бачите, такими стяжечками. Натягнеться і воно стане, підніме її. А ні, то ще потім доберу по стовбу. То таке діло. 5 метрів виходить між стовбами. От. Да, прольот такий серйозний. Якби був би тут стовпчик допоміжний, воно було б краще, але для того, щоб собака не бігала, я думаю, що піде. Так що, друзі, ось на цьому буду завершувати. Може, комусь буде корисно. А таку зробив я собі огорожу. Так, всім дякую, підписуйтесь на канал. Що можу, знімаю, показую. Всім до побачення.